Всім привіт! Сьогодні 10 липня, починає достигати персик Red Robin, один з моїх любимчиків. Зараз покажу вам його в навантаженні по мірі можливості. Досить, досить непогано нав'язалося плодів. Це два молоденьких дерева в мене, які я щеплював на аличу. Поряд друге дерево. Там також під стіночкою. Плоди під листям, то їх поганенько видно. Такий непоганий калібр мають, уже є стиглі плоди, зараз буду зривати. Поховалися. Ось дивіться, яка краса. Дуже солодкий, дуже смачний. В порівнянні з тим, що в мене був на мигдалі, то це небо і земля. Там він дуже кислий, тут він дуже солодкий. Але сам червоний колір в розрізі набагато виражений краще в тому, що прищеплений на мигдалі. Так, поряд у нас ще є нектарин Ребус 028. Це все в мене тут дерева розташовані перед будинком, і тут достигання на тиждень раніше. А Ребус 028 у мене багато кісточок полопало. Ось я його почав зривати, і кісточка тріснута всередині. Місяць назад у нас було багато дощів, і він постраждав. Ще вітра його трохи обтріпали. І вже є спілі плоди. Є, звичайно, такі, що ось бачите як, що не сильно видно, як кісточка тріснута, але більшість їх тріснутою кісточкою. Але є ще на інших деревах у мене, що вони нормальніше тримаються і вони будуть більш солодкі. Ці також набрали гарний цукор. От. Але ті, що добре повисять, в них аромат більш насичений і смак просто, не знаю, для мене як манго, як він як перестигший, це просто бомба. От такий Red Robin. Опушки практично немає. Я її не відчуваю. Такий красавчик. От. Є плоди на дереві, які потрібно було видалити при нормуванні, а цей плід був пропущений. І він, наприклад, дерево юнитяна, він зразу притормажує в рості.
деяких плодів і активно там збільшує в розмірі інші плоди. І такий плід потрібно продивлятися і видаляти. От, зараз я вам покажу приклад. Ось у мене щеплення минулорічне в крону ребуса 028, це Snow Queen. Ось гілочка, яку я пропустив. Ось тут росте 4 ніктарина, ви їх бачите. От. Оцей потрібно було видалити, або цей. От. Конкретно цей зупинився в рості. От. І вже по калібру він починає відставати. Цей буде збільшувати і збільшувати на свої терміни, а цей вже так і залишиться невеличким. І по смаку, от, бачите, по смаку він буде набагато просідати і просто програє по всіх параметрах, і розмір, і смак. Ще покажу вам інжирний нектарин Світринг. Він вже активно знімається і активно він гниє в цьому році. Я перед будинком і тут біля гаража не обробляв їх. От, і дуже багато гнилих. І помічників багато, бачите, працюють. Сіра гниль швидко сідає і викидаєш, викидаєш. От. Поряд з ним УФО третій. Покажу вам, бачите, все красне. Гарне навантаження, вже зірвано з десяток плодів. Дуже класний інжирний, менш страждає за світрінг, світрінг підгниває. Це мене не сильно радує, бо залишається на виході мало плодів. А бризкати свічем я не хочу, бо людям продаю і сам їм, хоч він і безпечний, але воно якось незрозуміло, наче потрібно обробити, але через 3 дня він вже назрівший, його потрібно рвати. І або набагато раніше це робити. Ну, не бризкаю я. От. Плоди гарнющі. От. Класний, солодкий, він на мигдалі непоганий, а на аличі то він взагалі солодющий, просто крутяк. Він один із перших починає дозрівати, якщо на аличі. От, а от з світрінгом він якось цей рік получився в одну й ту саму шпору. От.
Так, ось дерево у мене Ребуса 028. Дивіться, який гарний колір. Гарнющий-гарнющий. Він ще тут тверденький. Навантаження його просто тут клас. Ось дивіться, скільки шариків. Теж були лопнуті кісточки, але тут менше. От. Одна сторона трохи, трохи знялось плодів вітерцем, а трохи були кісточки тріснуті, і я їх раніше обірвав, вони дозарювались, і ми їх скуштували. Поряд біля нього у мене Harrow Diamond. Тут дві прищепи. От, вони вже частково ця прищепа знялася, їх небагато. От він на цей рік він себе показав по смаку набагато краще. Кислинка геть легесенька. От, навантаження в нього. Ой, вибачаюсь. Навантаження в нього класне. Постараюсь вам показати. Тут трошки вже проривалося, але ось дивіться, яке намисто. Зараз розверну. Опа. От. Тут вже проривалося і трошки вже знято плодів. Ось дерево Harrow Diamond на мигдалі. І є тут щеплення Snow Queen нектарина. З нижнього ярусу починаємо. Тут зривалося один-два плодики. Ось Snow Queen, красавчик. Ось дивіться, яке навантаження. От, плодів усипано. Ось дивіться. І пішли доверху. Яка красота, яке завантаження класне. От він себе на мигдалі класно показує. Дуже я ним задоволений. Мене запитували навантаження Snow Queen. Оце щеплення. Тут два було пагона і дві окуліровки зроблені. От. Приріст за один рік. І плодоношення на наступний рік. Ось дивіться, яке навантаження. Тут було набагато більше плодів, але я дуже сильно пронормував. От. Він навантаження це тяне, тому що у нього є одна гілка і інша гілка. Тут був донат, інжирний нектарин, він весь потріщав, і я це дерево поступово перещеплюю. От отут є Snow Queen і ще один сорт персика.
Royal Glory. Це теж мої всі любимчики, я стараюсь їх підщеплювати на тих, де які мені не подобаються. Ось також дерево, яке має два сорта, також ребус вже практично тут підходить. Як завжди, гарний калібр, 200 грам в нього є і більше. От, і поряд гілочка, перше плодоношення, також Snow Queen. Ну, навантаження ви бачите, правда, плоди такі ще зеленкуваті, деякі тільки змінюють колір. Буде дозрівання, постараюсь вам показати. Поки що все. Дякую вам за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить. До побачення.